Вітаємо вас. Сьогодні тема розмови про Степана Бандеру. Співрозмовник пан Ярослав Сватко, автор книг про український визвольний рух і, зокрема, книг про Степана Бандеру.
Вітаю.
15 жовтня 1959 року, 64 роки тому, агент КГБ Богдан Сташинський зі Львівщини, так,
З Борщович.
з Борщовичів, убив Степана Бандеру, якому тоді йшов 51-й рік, і кагебісти, уже не НКВДисти, а кагебісти, мабуть, тоді думали, що вони поклали крапку на організацію українських націоналістів Бандери. Це була крапка.
Ну, це було прямо навпаки. Тобто, враховуючи, що вони не розуміли, що відбувалося з націоналістичним рухом, і взагалі за якими принципами розвивається націоналістичний рух, то це було якраз навпаки. Проблема світоглядна. Тобто, московське КГБ, яке віддало цей наказ, воно мало в голові матрицю мислення суто матеріалістичного. А націоналістичний рух, той, який складався, значить, протягом тих останніх до вбивства Бандери 30 років, він був базований на повному ідеалізмі. І зовсім інші були підходи до того, яким чином людина бере участь в русі і що потім відбувається після того, як людина померла. І ОУН випробувала ці всі технології, тому що багато людей від ОУН гинуло. От. І вони працювали після своєї смерті, як виявляється, вони дуже успішно працювали, і завдяки цьому з'являлося багато нових послідовників.
Але жодне прізвище так не працювало, як прізвище Степана Бандери.
Ну, бо Бандера був на горі.
Як цей феномен?
Бандера був на горі, тому його прізвище працювало краще всіх. А до Бандери було маса людей, які працювали так само, наприклад, Білас і Данилишин. Дуже успішно, красиво працювали. Коновалець теж працював. Так що, і крім нього теж.
Андрій Мельник.
Андрій Мельник не працював, тому що він не загинув. От би загинув, тоді була би зовсім інша історія. А він не загинув. І тому ми маємо таку, так би мовити, історію з різною популярністю Бандери і Мельника.
Бандера передчував свою смерть, є свідчення цього?
Ну, коли його останні...
Ну, не смерть, а загибель, скажімо так.
Ну, він був готовий до того абсолютно спокійно. Він взагалі був солдат по духу, по внутрішньому духу він був солдат. Тому солдат не повинен не враховувати того, що він може загинути на війні.
Він був готовий, тому що, ну хоч би тому, що коли його останній раз обрали головою проводу ОУН, то він першим своїм словом до людей, які його, так би мовити, випхали на цю посаду, було: «Я приймаю ваш вирок смерті». Тобто він дуже добре розумів, що ця посада йому нічого іншого, крім смерті, не обіцяє.
Він не робив спроб виїхати з Німеччини за океан. Там було би безпечніше.
Він робив, але ЦРУ його не пускало.
Причина?
Ну, він був записаний в якісь там спочатку списки, які, скажімо, оформило ще під час співпраці між Америкою і Радянським Союзом. КГБ підсунуло американцям списки якихось там дуже великих, важливих нацистів, яких терористів і тому подібних, яких треба видати в Радянський Союз. І був момент в Німеччині, коли він жив нелегально, коли йому треба було ховатися від ЦРУ, щоб його не видали в Радянський Союз.
То він ховався і від радянських, і від американських спецслужб, так?
Якби американці. Так.
Ну, але настав момент, коли американські спецслужби зрозуміли, що ніякої кари, і, зокрема у Нюрнберзі, ані Рух, ані Степан Бандера не мав.
Настав момент. Ну, прийшли. Розумієте, це бюрократична машина. Тобто щось там лежить в документах, десь там сидить якийсь агент, скажімо, умовно кажучи, і він каже: ну, ви знаєте що, у нас тут в архіві ось таке написано, значить, ми не можемо цю людину пустити в Америку, і все.
А в архіві не було написано, скільки часу Бандера провів у концентраційному таборі німецькому Заксенхаузен.
Було в американських архівах все це є.
Так? І скільки?
Так.
Оцю історію от росіяни досі не можуть цього збагнути. В них якось це не клеїться одне докупи. Так?
Ну, дивіться, його арештували 6 липня 41-го року.
41-го року. Після проголошення у Львові Української держави.
Так, тиждень якось німці стримувалися, тобто в них тиждень пішов на прийняття рішення, і 6 липня його арештували. Відвезли до Берліна, і там він сидів в тюрмі гестапо, тобто його таскали цілий час на допити. Після того його відправили в такий, ну, як вам сказати, спецтабір для особливо важливих осіб. Тобто,
Тобто це в концтаборі спецтабір. Ні?
ні, це був окремий концтабір Заксенгаузен, в якому німці тримали Таких полонених, скажімо, типу, я не пам'ятаю, чи там був Тельман.
Що, комуніст Тельман там був? Угу.
Мені здається, що Тельмана там не було, бо він був німець і нікому він не був потрібен.
А він у в'язниці, напевно, був.
Так, він не був німцям потрібен на свого роду обмін, щось таке, на якісь політичні гешефти, там такі от речі. А, наприклад, польських керівників підпілля, от, то тільки керівників підпілля тримали в Заксенгаузені. Значить, і так само в Заксенгаузені сидів Бандера, сидів Стецько, сидів Габрусевич, який там і загинув. Потім в цей же концтабір привезли Івана Климіва, легенду, і там його закатрупили. Потім там був Мельник в цьому концтаборі, і там закатрупили Ольжича, заступника Мельника. От. Тобто це не був концтабір такий, знаєте, де були типу, умови типу якогось, я знаю, відпочинкового типу. Це не був табір відпочинкового типу.
Я перед цим згадав росіян і поясню чому, тому що це, ну, найбільший парадокс, якийсь такий дикий абсурд, коли країна, яка не мала нічого до Степана Бандери, він ніколи не був громадянином ані царської Росії, ані <laughs> більшовицького Радянського Союзу, і боровся проти них лише тому, що вони були агресорами, нападниками, так? Але ненавидить його найбільше, і це у них не клеїться з одного боку боротьба Бандери проти них, з іншого боку, те, що Бандера сидів у німецькому концтаборі, ну, настільки не клеїться і взагалі настільки вони не розуміють цю особу, що нещодавно був такий парадоксальний момент, коли діти якоїсь школи в Росії на жарт пранкера російського з портретами Бандери вітали Владимира Путіна з днем народження. Тобто вони абсолютно не розуміють, хто такі і що, штампами користуються.
Так, це нігілізм, вони цього не знають, вони живуть штампами, от і все.
Запитання, чому вони усіх націоналістів називають бандерівцями?
З простої причини, тому що цей рух був, ну, найбільш послідовним антиросійським рухом на їхній пам'яті. Тобто перед тим були петлюрівці, але от прийшли бандерівці, і вони хронологічно перебили петлюрівців. От, і виявилося ще, що вони проти Радянського Союзу мають програму того, як треба діяти. Їх не вдається поламати просто так. Ну, от тому і бандерівці стали ворогами.
Перед тим були ще мазепинці.
Ну, це вже взагалі було дуже давно, тому вони про це забули. Їхня історична пам'ять коротка.
А українські націоналісти, ну, ті, хто вважають себе ідейно українськими націоналістами, не просто так, в популярному розумінні цього слова, а переконано ідеологічно, їх не ображає, що вони всі якби стають бандерівцями автоматично, а не всі є, ну, послідовниками саме ідей Степана Бандери.
Розумієте, колись це була проблема. Тобто, поки були оті розколи суттєвими, то, звичайно, що якісь відлами ОУН на це дивилися трохи так, знаєте, ну, неприємно дивилися.
Ну, дуже ображалися.
Ображалися, їм це було неприємно. От. Але з моментом появи держави і з моментом значить, того, як треба було боротися за цю державу, ці всі речі відійшли на задній план. Це по-перше. По-друге, вважайте ще таку річ. В еміграції було дуже багато різних політичних рухів. Були гетьманці, наприклад. Ну і де ті гетьманці сьогодні?
Це Скоропадського прихильники, так?
Були соціал-демократи різні. Значить, врешті, були і ще досі є мельниківці, але їх є дуже мало. Їх є дуже мало, реально, ті організації, яких я знаю, мельниківські, які функціонують так, плюс-мінус. Це, ну, в Парижі, наприклад, вони навколо бібліотеки Петлюри гуртуються. Там є хороша така, знаєте, дієва організація. Є в Аргентині мельниківська організація, ну, в Канаді є. Розумієте? Тобто їх є зовсім небагато. Був ще один відлам, це коли бандерівська організація розкололася, так звані двійкарі, середовище УГВР.
Це Лева Ребета,
Ну, Лева Ребета, а пізніше...
якого теж убив Сташинський перед вбивством Бандери. В один і той спосіб практично.
Так. То сьогодні, ну, ви їх в день з вогнем не знайдете, розумієте? Тобто якось вони ані програмно не заявляють себе, ані невідомо, де вони, що вони. Ну, є живі люди, яких я знаю так поіменно, що можу сказати, цей двійкар, цей двійкар, цей двійкар. Але вони ніде організовано, як середовище, не виступають зараз.
Чому борці за українську державу, антибільшовики, антисовєтчики, будемо так казати, в лапках, не знаходили спільного знаменника? Це особливість української опозиції була чи притаманна всім народам, які борються за державу?
Вони всі знаходили цей знаменник. І з цим знаменником вони створили в 67-му році Світовий конгрес вільних українців.
Тобто, ось вам знаменник, на якому всі борці за українську державу.
В 1967 році.
Так. І це був тяжкий шлях, тобто він починався ще за життя Бандери. От. Але він був тяжкий, треба було погодити масу речей, і вони погодилися. І все. І знайшлася спільна платформа, спільний знаменник. Чому вони розколювалися? Тут я в тому, що ви говорите, бачу запитання, чому вони розколювалися на різні рухи. По різних причинах. Місцями розколювалися через особисті амбіції. Місцями розколювалися через ворожу диверсію. Це було, от, наприклад, як той розкол між бандерівцями і двійкарями, це, ну, просто прекрасно зараз удокументовано. От, що на Заході, що тут, особливо коли київські архіви КГБ відкрилися. От. І знову ж таки відкрилися певні архіви, які Василь Кук надав, то стало ясно, звідки цей розкол пішов.
Тобто спецоперації КГБ
Це була спецоперація. От. І мушу сказати, що це була розумна спецоперація. Київське КГБ працювало дуже ефективно проти бандерівців. Можливо, їм вдалося би зробити набагато більше, якби не трохи така, знаєте, відрухова, придуркувата реакція московського КГБ. Бо вони з суттю проблеми не були ознайомлені, не розуміли, яким чином цей рух бореться з Радянським Союзом. І в них була відрухова реакція на те, що Бандеру треба вбити. Реакція була після угорського повстання.
1956 року.
Так, антирадянського.
Антирадянського, будемо казати.
Значить, коли було це повстання, Бандера,
А там був посол Андропов, майбутній голова КГБ.
ну, можливо, я не думаю, що він до вбивства Бандери мав тоді.
Так. Ні, я маю на увазі до Угорщини.
До Угорщини мав, а до вбивства Бандери мав відношення Шелепін скоріше.
До придушення.
От. Бандера послав туди два батальйони українських емігрантів в Будапешт палити російські танки.
Будапешт.
І вони дуже успішно палили російські танки. Ось. І це ну, дуже так <laughs> обурило, чи що, я знаю, Шелепіна. Що таке?
Це голову КГБ тодішнього Совєтського Союзу.
Так. І він тоді віддав наказ, значить, вбити Бандеру. І вони випробували цю зброю спочатку на Ребетові, удосконалили його і вбили Бандеру.
Чому Лева Ребета і Степана Бандеру Сташинський вбивав в такий спосіб, ніби це серцевий напад? Чому вони не використовували якісь конфлікти всередині українського національного визвольного руху для того, щоб звинувачувати або тих, або інших, і в такий спосіб далі розколювати?
Ну, чому вони вбивали, тут можна тільки догадуватися, саме так, чому вони вбивали. Тому що, мабуть, вони хотіли Дати можливість вбивці в якийсь спосіб вийти з-під удару. Бо якби його Бандеру, якби застрелили з пістолета, все було би зрозуміло, треба було би шукати, значить, по кулі там той пістолет, все інше.
Можна було Сташинського прибрати, це не був такий цінний вже для них.
Як вам сказати, як виявляється, не зовсім так. Тому що таких кілерів кожна спецслужба не має пачками. Тобто вони могли його прибрати тільки тоді, коли шкода від нього стає гіршою, більшою, ніж користь. А таких людей вони вчили і дуже довго вчили, як працювати.
І навчили так, що він втік від КГБ все-таки.
Ну, він злякався, що його ліквідують, і тому втік.
Тобто це правда, як він одружився зі східною німкенею, потім вона завагітніла, він поїхав у Берлін, бо померла дитина, і всі чекали їх на похороні, а вони не з'явилися на похороні.
А вони втекли, так.
В цей час вони перейшли в Західний Берлін, і він здався, так, в Західному Берліні.
Так, і він здався.
І розповів, що він убивця Ребета і Бандери.
Ну, він багато що розповів.
Ну, але тоді взагалі вважали, що це не вбивство, що це природня смерть, так?
Він здався американцям. Почнемо з того, що він здався американцям. І коли... Ні, з Бандерою було таке, що були підозри, що це не природня смерть. Чому? Тому що дуже швидко на місце вбивства потрапила <clears throat> медична служба і встановила, що є сліди ціаніду. І це була перша зачіпка, що щось не так. По-друге, знайшли...
Це був пістолет, який стріляв парою ціаніду.
Так, саме так. Знайшли сліди дрібних кришталиків скла. Звідки вони взялися? Чого?
З ампули того пістолета.
Ну, ампула розбилася і полетіли дрібні... Ніхто не міг сказати, що це таке. Це вже коли Сташинський почав давати покази, то звели докупи цей пазлик і сказали, ну да, ми віримо, Сташинський говорить правду.
А що з ним відбулося далі? Зі Сташинським вбивцею?
Ну, ви мусите розуміти, навіщо був потрібен Сташинський американцям. В Радянському Союзі була група кілерів, які знищували політичних опонентів на Заході. Це ж не один Бандера так впав значить, жертвою політичного вбивства. Он Троцький, наприклад, ще задовго до того був вбитий так само таким політичним кілером. І вони спеціальну групу мали, які повинні були знищувати опозиціонерів до Радянського Союзу. А в який спосіб? Ну, це вже як. Їм було не з руки знищувати відкрито, треба було знищувати таємно. Тому йшли в рух там різні отрути, от такі от речі.
От. І тут нічого дивного нема, що Бандеру вбили ціанідом, тому що, ну, якби воно...
Сташинський сидів, йому 8 років дали німці, так?
Німці дали 8 років, потім його забрали американці. Але американці до нього мали постійний доступ. І треба розуміти таку річ, що американці знали цю систему радянську, що Радянський Союз має якийсь набір кілерів. Там. Їх не було багато, їх було чоловік, може, 20. Але вони регулярно проходили курси підвищення кваліфікації, нові школи проходили і все таке інше. І Сташинський на тих всіх школах був. І він бачив інших учасників цього пулу кілерів.
І є підтвердження, що він допоміг американцям знайти цих кілерів або знешкодити
Ну, я думаю, що підтверджень нема. Тобто, якщо американська служба працює правильно, то підтверджень не повинно бути й досі. Але американцям він був потрібен тому, що він їх всіх бачив. І тепер уявіть собі ситуацію. Значить, це ж 60-ті роки. Значить, немає Фейсбука, значить, немає інтернету, немає всіх інших речей. Але є от людина, яка всіх їх знає. І до неї приходить який-небудь спеціаліст з ЦРУ, з якої-небудь країни, там, з Англії, з Іспанії, показує фотографію, каже: слухай, отут от якийсь підозрілий тип у нас ошивається.
Південно-Африканської Республіки. Угу, він.
Скажи, будь ласка, ти його знаєш? Так, я знаю, я з ним в Свердловську був на науці, значить, це такий і такий.
Все.
Ага.
Добре, тоді на Сташинському ставимо крапку. Він спокутував своє. Ну, не міг спокутувати, але робив спробу спокутувати, скажімо так, бо це не співмірні речі.
Та я думаю, що він не так спокутував, як він погодився на правила гри американців, і він за тими правилами жив.
І коли він іде помер, ніхто не знає.
Я думаю, знову ж таки, є маса всяких там розмов, десь його бачили в Південній Америці, його бачили в Південній Африці. Значить, розумієте, хто бачив? Хто написав? Дивіться, йому змінили зовнішність. Для того, щоб говорити, що це Сташинський, потрібно показати фотографію, як йому змінюють зовнішність, і сказати, так, це Сташинський.
Пане Ярославе, мало часу, на ньому крапку. Скажіть, будь ласка, Бандера боровся за українську державу.
Добре.
Якою він бачив цю державу? Ну, відомо, мрія завжди краще, ніж реальність. Це в усьому. Україна Бандери. Якою її ви можете описати?
Ну, я вам скажу так, сьогодні в умовах війни найбільш реальним з того, як бачив Бандера Україну, це коли він казав, ну, це я перефразовую своїми словами. Я вам не дам хліба, але я вам дам автомат, яким ви свій хліб зможете захистити.
І тоді ви будете мати і хліб, і свободу, і зможете далі працювати, вирощувати новий хліб. Розумієте, Бандера бачив Україну як таку, яка сама собі дасть раду, і яка не буде сподіватися на когось, що хтось її захистить. І такими він бачив українців. Ми сьогодні не маємо всіх таких українців, не всі хочуть захищати українську державу. Маса хоче втекти від того обов'язку. Але ті, які думають так, як Бандера, ті захищають Україну для того, щоб вона мала хліб і щоб ніхто того хліба не забрав.
Ще одне принципове питання, особливо для тих, хто не знає нічого про Бандеру або знає брехню. Націоналізм Бандери і ставлення до інших національностей. Як Бандера це розшифровував?
Інші національності мають право на свої держави. Це 100%. Бандера це підтримував. Він безпосередньо тим не займався, тому що був Стецько, який був головний з того напрямку, і Бандера всі питання туди, в ту сторону скидав. Але він безумовно говорив про те, що кожен народ має право на свою державу. Але має право на свою державу, знову ж таки, своїми руками, своєю кров'ю. Україна не зобов'язана їм будувати свої держави. Вони повинні збудувати свої держави самі. Це був підхід Бандери до інших народів.
А ставлення до тих представників інших національностей, які вливалися в український національно-визвольний рух, які підтримували ідею української держави.
Ну, нормально було. Вони підтримують українську державу, українська держава підтримує їх. Якщо вони є за національністю, там, наприклад, етнічні євреї, там, чи етнічні білоруси, чи там ще хтось, то, будь ласка, ви можете в рамках свого, так би мовити, ну, локального соціуму використовувати і свою мову, і свою культуру. Все можете використовувати. Ви тільки мусите визнавати, що є українська держава, і ця українська держава встановлює правила гри на всій території України.
Для Бандери Україна була унітарна держава.
Я думаю, що так. Хоча Бандера сам по собі, тут думаю, що ви праві, унітарна держава, але що я хочу додати? Досвід будівництва Бандерою, Бандерівської ОУН говорить про те, що він дуже нормально ставився до федеральної моделі.
Щодо антибільшовицького блоку народів, це була ідея
Це була ідея Стецька, це не була ідея Бандери.
вже після смерті Бандери.
Ні. Це була ідея Стецька, яка була ще до того, як вони з Бандерою перший раз потрапили під польський суд. І перші, так би мовити, прояви цієї ідеї ми отримали на львівському процесі проти ОУН в 36-му році. Тоді Стецько сказав, що він бачить одним із можливих варіантів Перемоги України в боротьбі за незалежність, розвал Радянського Союзу, і це має робитися силами народів, поневолених Росією. 36-й рік. В 41-му році на тому зборі, на якому відбувся розкол між бандерівцями і мельниківцями, бандерівська організація внесла це в свої програмні документи. І це був, так би мовити, план Б по розвалу.
Про АБН, так?
Прошу?
Про антибільшовизм.
Ні, не про тезу цю внесли в програму дій бандерівської ОУН, і це був свого роду план Б з досягнення незалежності.
Ну, просто тезу цю.
План А – це було 30 червня, а план Б був розвал Радянського Союзу. Пізніше, це вже Шухевич зробив в 47-му році, була вказівка воякам УПА, як вони повинні себе вести в полоні і працювати з національними меншинами для усвідомлення їх про необхідність їхніх національних держав. Тобто, ось ви потрапите в концтабори, там будуть люди, які так чи інакше є проти Радянського Союзу. Це цільова аудиторія. Вони вийдуть на свободу і будуть боротися проти Радянського Союзу. Так хай вони борються за незалежність своїх держав. Оце було в таборах. А на Заході, коли вже Бандера вийшов з концтабору і Стецько вийшов з концтабору, то Стецькові просто доручили займатися цією лінією. Ну, принцип простий, твоя ідея, ти реалізовуй.
Родина Бандери. Коротко про долю батьків, трьох братів і трьох сестер.
Ну, батьків. Мати померла, коли він був ще малий. Значить, батька НКВД закатрупило в Лук'янівській тюрмі. Ми навіть точно не можемо знати, але це було десь орієнтовно.
Ну, після приходу совєтів.
Ні, його після приходу совєтів арештували. Причому буквально вже в 41-му році, і вивезли в Київ. І вже коли був німецький наступ, от, то його, так би мовити, допити є добре удокументовані, вони відкриті, можна читати.
Пане Ярославе, дуже мало часу.
Його
Вбили совєти з братами, що трапилося?
з братами. Двоє братів загинуло в концтаборі Освенцим, Аушвіц. Їх вбив польський капо. Ну, тобто колабораціоніст польський.
Помста українським націоналістам.
Так, з боку польського колабораціоніста з німецьким гестапо. Ще одного брата вбило гестапо на території Херсонщини.
Жінка мала брата, того брата забила армія Крайова у Львові під час німецької окупації. Так само загинула мама, яка жила на Лемківщині, вона теж загинула від поляків.
Сестри залишилися живі?
Сестер арештували. Їх КГБ планувало використати для провокаційних різних операцій, але вони були достатньо розумні, щоб не піддатися на ті речі. І коли вже розвалювався Радянський Союз, то останній провідник Бандерівської ОУН в Радянському Союзі Зиновій Красівський відправив в Караганду свого посланця для того, щоб їх звідтам забрати. Це був працівник Служби безпеки УПА. Він приїхав, значить, підпалив ту будку, в якій вони жили, бо то був хлів фактично. Забрав одну сестру на плече, а друга мусила вже за ним іти, і вивіз їх в Україну, і все.
Час невблаганний. Дякую. Дякую, що дивилися і слухали пана Ярослава Сватка про Степана Бандеру, його родину і його боротьбу. На все добре.